3 дні та 2 ночі. Історія українського розвідника, якого всі вважали мертвим. Автори Рустем Халілов, Ярослав Шевченко. Читає Дмитро Волковінський. У вересні "Українська правда" писала про Конана, бійця спецпідрозділу ГУР «Артан», який під час виконання операції в Чорному морі опинився за бортом і плив 14 годин. Саме історію Конана згадував інший боєць «Артану» з позивним «Хохол» тієї миті, коли сили полишали його, і була спокуса припинити боротьбу. В жовтні цього року під час однієї з операцій спецпідрозділу на Куп'янському напрямку Хохол опинився в тилу росіян. У лісі, просто посеред ворожих позицій. Один, без їжі, води, годинника і компаса. Лише автомат, два магазини набоїв, ніж та ікона. І окремо одна куля для себе. Іти він не міг. Це означало б неминучу смерть. Тільки дуже повільно повзти, щільно притиснувшись до землі, щоб вороги не помітили рух. Побратими вже вирішили, що Хохол загинув, та присяглися помститися за нього. Дружина замовила місце на кладовищі і заготувала свічки. А він повз. 3 дні та 2 ночі. Якби в людини було 9 життів, то за цю свою подорож я усі 9 і використав, каже він. Його шлях – це історія про незламність, про боротьбу зі спрагою, відчаєм та смертельною втомою, з якої, зрештою, виходиш переможцем. А ще це історія про кохання. Далі пряма мова спецпризначенця з позивним «Хохол», який у важку хвилину просто продовжував повзти до своїх. Син неба. З чого почати? З піратів? До 2019 року я займався супроводом суден без пасажирів, таких як танкери. Ми долучалися до екіпажу в момент, коли вони збиралися входити в піратонебезпечну зону. Африку обійшов двічі. Малайзія, Мадагаскар, Канарські острови, Шрі-Ланка. Це все мені знайоме. Але на піратів я не везучий. Жодного так і не побачив.
Як бачите з шеврону, мій позивний «Хохол». Так і ще в 2001-му мене почав називати кум із Одеси. І коли стало питання щодо позивного, я про це згадав. Я не бачу в цьому нічого образливого. Здається, хохол кримсько-татарською – це син неба. Кок Огла. Перший місяць повномасштабної війни допомагав логістикою друзям тут, у Києві. А коли формувався підрозділ, став одним із тих, хто прийшов до Артану на самому початку. Першою нашою задачею був Енергодар. Ми намагалися зайти до міста, але не вийшло так, як планувалося. Був Харків. У Бахмуті ми допомагали там, де просідали позиції ЗСУ. Заходив я і на острів Зміїний. Був серед тих, хто його утримував після звільнення. Острів, море, захід сонця, сіль – це красиво. Якщо б росіяни досі залишалися на Зміїному і на бурових вишках, де виставили апаратуру, вони б контролювали практично весь південь. А так ми зайшли і зняли її. Ну і нарешті Куп'янськ, де й відбулася вся ця історія. Нічого не віщувало біди. Спецпідрозділу ГУР «Кракен» потрібна була допомога, і керівництво вирішило, що наш підрозділ, закінчивши операцію на морі, може приєднатися до них. Я зібрав взвод – 28 чоловік. Ми доотримали зброю, прилади нічного бачення, все екіпірування і вирушили. Ми повинні були замінити їх на 6 позиціях, і для цього достатньо було 28 чоловік. У понеділок ввечері ми заступили, замінили людей і почали працювати. Зранку, як тільки розвиднілося, пішов процес. Бій був трохи інтенсивніший, ніж зазвичай. Як сказав боєць Кракена, що залишився, сьогодні ви зірвали банк. Танк працював по наших флангах. Рознесли мені правий та лівий. На обох флангах було по одному загиблому, багатьох контузило. Щоб ви розуміли, до вечора з 28 чоловік на позиціях довелось замінити 21. Двоє загинули, 8 поранені і 11 контужені. Одна група ворога зайшла між двома нашими позиціями і практично працювала на 360 градусів. Їх було небагато, але вони все одно давали нам жизні, змушували відволікатися на них. На полі висока трава. Вони виповзають, стріляють, а ти їх не бачиш. З початкового складу залишилися я і 6 людей Марса, одного зі спецпризначенців. Вдень Марс зміг взяти кілька ворогів у полон. І ми одному з них кажемо: «Іди до своїх і передай їм, нехай здаються». І він пішов, запропонував.
Якби там всі були рядові, це вирішилось би позитивно. Але там був командир взводу, і він відмовився. Утім, коли росіянин ходив і пропонував, наші з пташки відмічали, де їхні позиції і яка їх кількість. І потім протягом дня все утюжилось. Я зв'язався зі штабом. Кажу, варіантів декілька, але пропоную вночі штурмувати цю посадку між нашими позиціями і вибити їх. Мені відповіли, що працюють над цим, і сказали чекати групу. Ввечері прийшла група короля, і я його питаю, що до мене вказівки були? Ні. Наказу не брати участі в штурмі не було. І тоді, як командир роти, я вирішив іти з ними. Чому я вирішив іти? Наш командир Віктор Торкотюк мені теж це питання потім ставив. А як я міг по-іншому? Це мої люди, це моя група. Все пройшло чітко, ми все зачистили. Хлопці молодці. Пройшли до останньої російської нори та взяли ще 4. Разом 6 полонених. Була десь 3-я година ночі. Ми розуміли, щойно почне світати, ходити тут, як по бульвару, ми не зможемо. І було прийнято таке рішення. Я беру полонених і 2 бійців із групи Марса, Невського та Львовського. Та ми рухаємося назустріч резерву. Потім передаємо полонених частині групи, забираємо основний резерв та, повертаючись, розставляємо його по дорозі на всі позиції. Тоді доходимо до Марса, забираємо його і решту групи та рухаємось на евакуацію. План легкий, простий і нібито нічого не віщувало біди. Підступна розвилка. Вийшло так, що всі наші прилади нічного бачення та тепловізори уже підсіли. Наші дрони пішли на дозарядку, тобто згори теж пташок не було. Ну і ми втрьох теж трохи вижаті лимончики. Плюс у полонених зав'язані руки. Вони йдуть, спотикаються. Я вже вирішив їх розв'язати, але попередив. Крок вправо, стрибки на місці, будемо стріляти без попередження. Десь на розвилці полонені падають. Ми їх піднімаємо, збираємо докупи. Серед них є і поранені. Ми їм надаємо допомогу. Повільно йдемо. Я перший. Позаду мене 6 полонених. І замикають Невський та Львовський. Йдемо і не знаємо, що на розвилці збилися і рухаємось не прямо, а в бік ворожих позицій. Ми пройшли десь метрів 700. Нам назустріч з посадки виходять троє. Ми йдемо тихо. Я мовчу, і мої бійці мовчать. А полонені між собою клекочуть своєю рідною мовою. І ті троє говорять: «Пароль».
Який пароль? Говорить Невський. Ми з хохлом. Кто такой хохол? Ничего не понимаем. І тут я розумію, що це противник. Кричу в радіостанцію «Контакт» і відкриваю вогонь на ураження по цим трьом особам. А там у росіян спостережний пункт. Починається бій. Працює кулемет. Вони зрозуміли, що відбувається, і до них пішла допомога. Почали закидати нас гранатами і перебили полонених, що стояли посередині. В мене було 11 магазинів повних. На відході, так щоб ви розуміли, в мене залишилося вже 2,5. Я кричу пацанам «відхід». У мене виникає план. Думаю, я відійду праворуч, почну відстрілюватися, а ці двоє мають мовчати. Тоді вся увага буде на мене. А я перекатами повернусь на початкову позицію, де якраз виникне коридор для можливостей руху. План був хороший, але не вийшло. Я тільки почав відходити, як до росіян підійшла допомога. Мене почали засипати ручними гранатами, і я пішов вглиб на ту відстань, куди вони не могли докинути. Відійшов десь метрів на 50, але мене дістали вогом. Поруч розрив, і я втратив свідомість. Тільки зараз я розумію, що до мене тоді ніхто не прийшов, бо я знаходився на мінному полі. Ранок на мінному полі. Вранці прийшов до тями від вибухів. Вони робили скиди з дрону по місцях, де я міг бути, і ще під ствольником намагались мене дістати. Через високу траву вони мене не бачили, але розуміли, що я десь тут. Приблизно 7 ранку. Я без броні. Скинув її, коли вона заважала відходити. Один з вогів розбив мені навушники. І вже прийшовши до тями, я зняв із себе каску та РПС. Я розумію, що в мене три варіанти: здаватися в полон, залишатися тут чи виходити. Причому прямо до своїх я не пройду, бо воно все прострілюється. Та й мої б мене не пропустили, вони ж не знали про мене, і радіостанцію я залишив. Думав підійти максимально близько до наших позицій, визначити, де вони, і пройти між ними, сподіваючись, що тебе не засічуть прилади. І я пішов на вихід. Взяв із собою два магазини, турнікет, ножик та ікону свою забрав. Більше нічого. Турнікет брав з таких міркувань. Якщо буде одне поранення в кінцівку, то я його накладу. А якщо вже друге, то буду знімати та стікати кров'ю, бо я думав, що не виживу. І ще один патрон для себе, про всяк випадок.
Мене почав вести ворожий дрон. Я його знаками питаю, в який бік мені йти? Він мені махає крилом, вказує напрямок. Ага, значить, треба в протилежний. Пішов донизу. Бачу, що там засіяно ліпістками. І також розтяжки. Але переживав я за одне, щоб не наступити на міну протипіхотну, яка може бути закопана. Тому старався ступати туди, де росте трава. Дійшов до улоговинки. Дивлюсь, а там все теж затягнуто. І там уже мони такі хороші стоять. Працюють вони на 50 метрів. Вони на розтяжках, а для розтяжки використали мідний дріт. Вранці на ньому роса, і тому його видно. Я зрозумів, що ці мони там всюди. І тому пішов у інший бік. Дрон віддалився, і я зрозумів, що є шанс від нього сховатися. Я пройшов іще трохи, заповз під кущ та накрив себе листям. Чув, як дрон гуде, шукає мене. Долежав я до сутінків, потім продовжив рух. Перебрався через польову дорогу, а тоді довелося повзти. І повз я 3 дні та 2 ночі. Ти доплив, і я доповзу. За цей час я проповз на череві, не піднімаючись, приблизно 3,5 кілометри. Треба подякувати американському екіпіруванню. Воно дуже допомогло. Це гортекс, вологу не пропускає, а при цьому дихає. Дорогою нарвався на снайпера. Почав швидко повзти. Тіло нагрілося, і він зміг побачити мене у прилад. До речі, це не обов'язково був ворожий снайпер. Міг бути і наш. В мене над головою просвистіла куля. Я зупинився, і буквально в метрі від мене зайшла іще одна. Взагалі, є різні способи повзання, але в моєму випадку треба було максимально притискатися до землі і робити все дуже повільно та непомітно. Тут така техніка. Ти проповз, скажімо, 10 метрів, а потім відпочиваєш, відновлюєш дихання, відновлюєш температуру. Коли починає колотити, це сигнал, що треба повзти далі. Води не було. Їжі не було. На другий день пішли дощі, тумани. Вже ніяких орієнтирів. Я тільки за звуком зброї, коли починав працювати Браунінг, наприклад, розумів, що наші десь там. Коли треба було трохи поспати, то я облаштовував собі місце в траві, де сухіше, стелив собі хмиз, який міг наламати. Вже після другої ночі я розумів, що втрачаю сили, що час у мене обмежений. У мене навіть розпочалися галюцинації.
Я повз і розмовляв з дружиною. Вже тоді розумів, що марю. Я втратив напрям, просто збився і не розумів, куди рухаюсь. Таке враження, ніби ти на іншій планеті. День у день постійно одне й те саме. Трохи світліше, трохи темніше. Трава, туман, дощ. І це, напевно, добре, що така погода, адже я розумів, мене міг знайти дрон. У такі моменти починається якась переоцінка всього. Розумієш, що усе матеріальне нічого не варте. Дуже багато думав про другу дружину, з якою ми побралися в 2019 році. Згадував своїх дітей. Думав, що ще безліч незакінчених справ. Згадував Конана і думав, ти ж доплив, значить і я доповзу. Був ще один такий момент, коли вже в мене всі аргументи, щоб повзти, закінчувалися. Я подумав, ніхера собі, це я своє життя віддам тут в землі. Я краще доповзу туди. Якщо там ворог, то я просто ще когось із собою заберу. А от думок здатися в полон не було. Ікона з Бахмута. Як я згадував, зі мною ще була ікона. Вона з'явилась у мене, коли ми стояли в Бахмуті в приватному секторі. Я перебував у будинку на позиції біля вікна, а на стіні висіла тканинна ікона, вишита Богородиця. І я на неї дивився і іноді жартома ніби з нею розмовляв. Почався мінометний обстріл. У будинок влучила міна. Падають два кути і дах. Я притискаюсь до іншого кута, і ікона падає мені на груди. Я кажу, ти зі мною хочеш? Я рамку розібрав, ікону згорнув і потім носив на броні на спині. І ще був випадок. Ікона вже була тоді зі мною. Підійшли ворожі танки, і через це ми почали відходити через заміновану територію. Мій товариш підірвався на міні. І я теж наступив на ліпісток. Мій берц розлетівся повністю. І був забій на п'ятці. Тоді мене в 300 записали, наче в мене ноги немає. А насправді, якщо сильно не придивлятися, то я навіть не кульгаю. Хтось зберіг мене.
І цього разу, коли ми помилилися напрямком, і я скинув броню, відходжу і розумію, що в мене в броні ікона залишилась. Я біжу назад, все свистить, але я дістаю ікону і забираю. Я от не вірю в дядька з бородою на троні. Я вірю в якісь намолені місця. І вірю, що все не просто так. Дорога до своїх. В якийсь момент дістався до ворожих позицій. Я довго вичікував. Був настільки близько, що чув усі їхні розмови. Але нарешті мені вдалося пробратися між їхніми двома позиціями. Було тяжко. Там ділянка лише в 12 метрів, то я її проходив години 4, бо намагався не видати себе жодним рухом, щоб не бути поміченим і щоб не зреагували прилади. Дістався околиць села Іванівка. Там кладовище і окопи. Знайшов півпляшки з водою. Пити довелося маленькими ковточками, затримуючи воду в роті. Я розумів, що якщо зараз одразу все вип'ю, то там мене і упакують. Вже там, на кладовищі, після довгого повзання, я підвівся на ноги та пішов потроху. Коли піднявся, зрозумів, що ходити розучився. А навколо ще триває бій. Працюють кулемети, міномети. Аж ось побачив військові позиції. Придивився, а там хлопці у пікселі. Наші. Я кинув автомат, підняв руки і кажу: хлопці, я без зброї. Іду до вас, свої. Мені дали сухпайок. Я спробував поїсти, але не дуже мені це вдавалося, бо до цього тривалий час не їв. Намагався колоски жувати у полі, воду з бур'яну збирати, але то була марна справа. І тоді мене хлопці зорієнтували щодо дороги біля Іванівки. Там одна сторона нами прострілюється, а інша ворогом. Вирішив іти вздовж дороги перебіжками, від куща до куща, бо повзти вже був не в змозі. Історія про те, аби не здаватися. Зрештою, я вийшов до наших позицій, де міномети стояли. Мене довезли до найближчого блокпоста. Там я пояснив: паролю не знаю, документів не маю. Мій позивний «Хохол». Мені потрібен зв'язок із комендантом Куп'янського гарнізону. І вже буквально за півгодини начальник штабу вже летить сам. Мене забрали, привезли у пункт управління. Коли мене знайшли, доктор сказав: тобі залишалось 12-14 годин.
В мене тиск був 60 на 80. Мене довели до стабпункту, і я втратив свідомість. Хотіли поставити крапельниці, а немає куди. Відновлюватися потім було непросто. Спочатку довелося підлікуватися, операцію робити, бо в мене вилетіла барабанна перетинка, та й дрібні осколки лишились. Я досі не можу зрозуміти, наївся чи ні. Немає відчуття ситості. Тому їм ті самі порції, що й раніше, за розкладом. І з водою те саме. Доводиться просто заливати її в себе. Відчуваю себе губкою. І ночами мені ще довго видавалось, ніби я в Куп'янському лісі. Очі закриєш і дивишся мультик. Моя історія про те, що не треба здаватися. Як говорить наш титан Вітя Торкотюк, ми прийшли сюди знищувати ворога, а не вмирати. Не треба бездумно класти себе на вівтар. Ми цінуємо кожне життя. Я сподіваюсь, що своїм прикладом я можу вселити в людей надію та впевненість, що не все так погано. І ще про хороше, про Невського і Львовського, що були зі мною. Вони змогли вийти. З пораненням, з контузією, але живі. Дружина замовила місце на цвинтарі. Моя нинішня дружина – це моє перше кохання. Ми зустрічалися, коли їй було 15, а мені 16. Але молоді були, одне одного не зрозуміли якось. І розійшлися. Я пішов служити, опинився в Одесі. Вона поїхала вчитися в інститут і потрапила до Києва. І вийшло, що у мене сім'я в Одесі вже 13 років, а у неї сім'я в Києві 17 років. Ми практично не спілкувалися. Але потім вона розлучилася, і я розлучився. Коли я йшов у свій останній рейс, вона мене проводжала, і весь рейс ми постійно спілкувалися. Тоді й стало зрозуміло, що ми будемо разом. У 2019-му ми одружилися. Я коли йду на завдання, то телефони з собою не беру. Попереджаю дружину. Стільки-то часу буду без зв'язку. А тут я довго не виходжу на зв'язок. І дружина починає набирати моїх побратимів, керівництво.
Дроном десь літали, бачили якогось схожого 200-го і, певно, прийняли за мене. Хотіли навіть міняти мій труп на 3 чи 5 живих росіян. До неї приїхали додому. Сказали так і так. Вона спитала, чи 100%, що він загинув. Їй відповіли, що 99%. Сказали, що ведуть переговори, аби обміняти тіло. Тож дружина місце на кладовищі замовила, свічки готувала. І коли я дістався до поста, живий. Хтось кричить: «Дайте телефон, він дружину набере. Вона ж там з розуму сходить». У нас такий підрозділ, щоб ви розуміли. В нас дружини одна одну знають. Ми разом спілкуємося, зустрічаємося. Це дуже дружні, сімейні відносини. Нарешті хтось її набрав. І далі я пам'ятаю дослівно. Я взяв слухавку і сказав їй: «Вибач, що я так довго до тебе повз». Автори: Рустем Халілов, Ярослав Шевченко. Читав Дмитро Волковінський.